Усіх вітаю, з вами Кохтаро, і сьогодні я хочу подивитися на те, як ви можете допомогти собі. Якщо у вас раптом щось тривожить, можливо, цей розклад вам допоможе. І так, що ви маєте почути? Що вам зараз робити? Корінь вашої проблеми. Що робити пізніше? І яких дій краще уникати? Яких дій варто уникати? Якщо раптом ви відчуваєте, що вам не відгукується саме цей розклад, в мене вийде ще одне відео на цю тему. Можете перейти на мій канал і подивитись його. І так, що вам потрібно зараз почути? Знаєте, ви найцінніше і найдорожче, що у вас є. І ви маєте берегти себе, не знурятися якимись тренуваннями, можливо, фізичними, можливо, просто, знаєте, нескінченними спробами чогось досягти, якогось певного результату, який у вас не виходить. Звісно, ви маєте йти вперед. Але якщо ви подивитесь навкруги, ви побачите, що є набагато більше, ніж оце одне. Також це може говорити про якісь стосунки, де вас використовують, знаєте, а зате вам там емоційно якось тепло. Не розчиняйтесь в партнері. Ви не в клітці, ви можете вийти через вікно, тут це теж не клітка, тут гніздо. Відчуйте, знаєте, себе в першу чергу. Знаєте, можливо, це такий час, щоб почати щось з чистого листа. Що вам робити? Прийняти досвід, прийняти той досвід, який ви отримали. Не треба, знаєте, вважати, що ваше минуле – це вже не ви зараз. Ні. З чистого листа – це не це. З чистого листа – це коли ви приймаєте свій досвід і йдете далі, використовуючи його, але не залишаючись цьому минулому. Коли ви робите вибір в сторону себе, Допоки цей досвід не став ним, тобто ваше теперішнє не стало вашим досвідом насильно, через обставини, які можуть зробити вам боляче, іноді краще прийняти це рішення самим. Корінь вашої проблеми. Не бийте лежачого, знаєте, іноді ви не бачите того, що у вас перед носом. Вам можуть робити боляче, говорити прямо, що ви якась не така, що це не так, то не так, а ви наче ігноруєте це, думаєте, я промовчу і буде краще, але ні, це відкладається під свідомість і ви це терпите, ви терпите, що вам роблять боляче, що вам не обов'язково в стосунках саме любовних, так? В цілому, що до вас якось погано ставляться, що хтось ставить себе вище вас. І ваша самоцінність, так, можливо, навіть цінуєте себе, але, або вважаєте, що ви себе цінуєте. Але чи це так насправді? Не завжди промовчати – це хороший варіант. А також це, знов таки, ваш вибір там залишатись. Тобто це ці обставини, так, це ваш вибір. І ви це маєте також зрозуміти. І, можливо, ви також обвинувачуєте когось іншого, всіх, окрім себе. Насправді це у вас всередині сидить. Що робити потім? Знаєте, можливо, іноді, знаєте, краще просто осмислити, поплакати, відпустити. Тому що, знов-таки, от ви вважаєте, що ви себе цінуєте, все, а насправді чи воно так? І потім ви розумієте, що ні, ви насправді цю самоцінність вже втратили, і це все була ілюзія. І ви просто підлаштувалися під обставини, так, які обрали. І тепер треба зрозуміти, як повернути собі себе, а не знову вийти з цього, так, і просто знов адаптуватися. Яких дій варто уникати? Так, не треба бути кимось, ким ви не є. І не треба себе закривати від зовнішнього світу. Не треба якось саме себе, я маю на увазі справжню себе, не треба от закривати себе справжню і показувати себе іншу. Ні, не треба цього підлаштування.
Не треба залишатися в своїх ілюзіях, фантазіях, які здаються, тільки здаються надійними. Треба йти далі. І треба самим міняти те, що навкруги вас. І у вас є можливість нарешті, якщо <laughs> ви підете, не адаптуватись, не робити вигляд, а стати просто собою. Можливість, знаєте, почати спочатку. Уникайте того, щоб адаптуватися під когось, уникайте того, щоб ставати кимось, ким ви не є. Я дякую вам за перегляд. Такий невеликий у нас вийшло відео, невелике, коротке. Сподіваюсь, воно вам чимось допомогло. Дякую.